Вбитий Борис Нємцов. Великий друг України і великий патріот Росії. Людина, яка як міст пов'язувала Україну і Росію, і яка вибудувала ті стосунки між Україною і Росією, які я хотів би бачити. Для мене Нємцов є символом росіянина, який зв'язує, який щиро і з повагою ставиться до України. Але людина, яка боровся і на жаль, ми маємо про Бориса казати в минулому, боровся і віддавав все можливе для того, щоб захистити свободу в своїй державі. 1 березня, завтра, він мав виходити на марш і на чолі багатотисячної демонстрації продемонструвати, що існує інша Росія, яка любить Україну, яка поважає права людини, для якої свобода не пустий звук, і де заради свободи, заради демократії він готовий був віддати своє життя. Його постійно попереджували. Борис, бережи себе. Декілька тижнів тому я мав з ним розмову на тому, як нам будувати стосунки між Україною і Росією таким чином, щоб ми довіряли один одному. Борис задекларував, що він має оприлюднити переконливі докази участі російських збройних сил в Україні. Хтось цього дуже боявся. Борис не боявся, а кати і палачі боялися. Вони його вбили. Я пропоную почтити пам'ять Бориса хвилиною мовчання.